Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою. Можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Вітаю всіх, дорогі слухачі та слухачки. Мене звати Ольга Джема. Я вчителька української мови. Сьогодні ми поговоримо про словосполучення, його будову й види за способом вираження головного слова. Звісно, про словосполучення ти чув чи чула неодноразово на уроках української мови. Проте наш урок буде ще й солодким і газованим. Як це? Запитаєш ти. Спробуй здогадатися.
Відкривай. Цінуй. Підтримуй. Смакуй. Освіжайся. Пепсі. Улюблений смак.
Свято наближається, свято наближається, свято наближається, свято наближається, свято. Пригоди кличуть новорічну ніч, дива чекають, швидше вирушай. Свято наближається. Святкуй з Кока-Кола.
Так, сьогодні ми будемо говорити про відомі компанії Coca-Cola та Pepsi. І не просто про них, а про їхню запеклу боротьбу за виживання на світовому ринку. Хто ж здобуде перемогу? Перш ніж почати заглиблюватися в історії цих гігантів індустрії напоїв, пропоную пригадати, який розділ науки про мову вивчає словосполучення. Згадав? Згадала? Звичайно, це синтаксис. Синтаксис – це розділ науки про мову, який вивчає будову та значення словосполучень і речень, одиниць синтаксису. Речення є основною синтаксичною одиницею, оскільки воно виражає повідомлення. Словосполучення є складовою речення. Компанії Coca-Cola та PepsiCo пов'язує більш ніж сторічне змагання. Цікаво, що напої були винайдені двома незнайомими між собою американськими фармацевтами. Думаю, ви дізнаєтеся багато цікавого про ці напої. Але спочатку про словосполучення. Словосполучення – це синтаксична одиниця, яка утворюється поєднанням двох або більше повнозначних слів, одне з яких головне, а інше залежне. Головним у словосполученні є слово, від якого ставиться запитання, залежним, яке відповідає на поставлене запитання.
Залежне слово уточнює і поширює значення головного. Наприклад, сторічне змагання. Головне слово – змагання. Яке змагання? Сторічне. Або ж американськими фармацевтами. Головне слово – фармацевтами. Якими? Американськими. Кока-кола була створена в 1886 році Джоном Стітом Пембертоном та запатентована як ліки проти розладу нервової системи, а пепсі в 1898-му створив Калеб Бред, рекламуючи її як ефективний продукт для поліпшення травлення. Тепер про словосполучення в цьому тексті. Слова у словосполученні поєднуються за змістом і граматично, або тільки за змістом. Граматичний зв'язок здійснюється за допомогою закінчень, наприклад, ефективний продукт нервової системи, або закінчень і прийменників, наприклад, ліки проти розладу, продукт для поліпшення. Основні інгредієнти Кока-Коли – три частини листя коки плюс частина горіхів дерева коли. У пепсі до екстракту горіхів коли додавався пепсин – травний фермент шлункового соку людини і хребетних тварин. Напої продавали разом із газованою водою на розлив. До початку ХХ століття обидві компанії мирно співіснували, не здогадуючись про існування одна одної. У 1899 році був побудований перший завод «Кока-Кола». Саме тоді почалося виробництво напою в пляшках, що дозволило розширити продажі далеко за межі США. Прослухаймо уривок про історії співпраці компанії «Кока-Кола» зі світовими будинками моди від 24 каналу.
Не менш цікава історія співпраці Кока-Кола із будинками моди. Дизайн пляшок лімітованих партій напою свого часу створювали Карл Лагерфельд, Донателла Версаче, Жан-Поль Готьє, Маноло Бланік, Марк Джейкобс та Джорджіо Армані.
До речі, цікавим є факт про те, що форма пляшки Кока-Коли впродовж сторіч змінювалася відповідно до стандартів жіночої краси. Коли в моді були пухкенькі жінки, то пляшка ставала нижчою і ширшою. Коли ж стрункі, ставала вищою й вужчою. Уяви собі.
Цікаво, що не всі сполучення слів у цих реченнях є словосполученнями. Розберімося, які конструкції не утворюють словосполучень. При цьому пам'ятаймо, що словосполучення передбачає наявність двох і більше повнозначних слів, поєднаних підрядним зв'язком. Існує 5 випадків, коли ознак словосполучення немає. По-перше, не є словосполученням сполучення підмета з присудком. Що компанії, що робили, співіснували, що форма, що робила, змінювалася. Хто жінки, підмет, що робили, були пухкенькі. У сполученні підмета та присудка ми не можемо визначити головного слова. По-друге, не є словосполученням сполучення повнозначної та службової частин мови до екстракту, про існування, упродовж сторіч, бо до чи від службового слова ми не можемо поставити запитання. По-третє, однорідні члени речення, нижчою і ширшою, адже поєднані сурядним зв'язком. Четвертий випадок – це фразеологізми, тому що вони становлять нерозривну єдність. Наприклад, пальма першості означає перше місце, перевагу над іншими, а також складні власні назви – Калеб Брет, Сполучені Штати Америки. І нарешті останній, п'ятий випадок. Складені форми слів, бо вони являють собою одну синтаксичну одиницю. Будуть співіснувати більш вузький, менш широкий. Попрактикуймося. Чи є в реченні сполучення слів, які не можна назвати словосполученнями? Співіснування двох компаній «Кока-Кола» та «Пепсі», боротьба за місце під сонцем, яка буде тривати ще багато років. Звісно, є. Думаю, ти їх знайшов чи знайшла. Це «Кока-Кола» та «Пепсі», однорідні члени речення. Місце під сонцем, фразеологізм, що означає право на існування, буде тривати, складена форма майбутнього часу дієслова, яка буде тривати, граматична основа. Кока-Кола значно випереджала всіх своїх конкурентів, а тому й не дивно, що з кожним роком у неї з'являлося все більше наслідувачів. У 1916 році юристи Кока-Кола подали в суд на 21 компанію, які назвою, кольором або формою пляшки наслідували лідера продажів.
Пепсі в список не потрапила. Вона мала власне коло шанувальників. Спробуймо розібратися, як словосполучення в реченнях про історію цих лимонадних гігантів пов'язані зі словосполученнями. Залежно від характеру підрядного зв'язку між головними і залежними словами розрізняють три способи зв'язку слів у словосполученні – узгодження, керування та прилягання. Розгляньмо кожен із них. Узгодження – такий спосіб підрядного зв'язку між словами, коли залежне слово вживається в тому ж роді, числі, відмінку, що й головне. У словосполученнях, утворених способом узгодження, у ролі головного слова виступають іменники, займенники, а в ролі залежного – прикметники, дієприкметники, займенники та числівники. Наприклад, лимонадних гігантів. У цьому словосполученні обидва слова стоять у родовому відмінку множини. Через це рід не визначається. Якщо ми утворимо форму називного відмінка, то в обох словах зміняться закінчення – лимонадні гіганти. Керування – такий спосіб підрядного зв'язку, при якому залежне слово ставиться в тому відмінку з прийменником чи без прийменника, якого вимагає головне слово. Зверніть увагу, саме по собі залежне слово є змінним, але саме в цьому словосполученні головне слово ніби керує залежним. У словосполученнях, утворених способом керування, у ролі головного слова вживаються дієслова, іменники, прикметники, дієприкметники та прислівники. У ролі залежного – іменники та займенники. Наприклад, коло шанувальників. Коло яке? Шанувальників. Слово шанувальників змінюватися не буде, незалежно від того, у якому відмінку буде слово коло. Кола шанувальників, колом шанувальників, у колі шанувальників. Прилягання – такий спосіб підрядного зв'язку, коли залежне незмінюване слово поєднується з головним лише за змістом. У словосполученнях, утворених способом прилягання, у ролі головного слова вживаються дієслова, прикметники або дієприкметники, у ролі залежного – прислівники, дієприслівники та неозначена форма дієслова.
тобто незмінювані слова. Наприклад, значно випереджала. Це про Кока-Колу. Випереджала наскільки? Значно. Залежне слово «значно» – прислівник, а він незмінюваний за будь-яких умов. Тому й дієслово «випереджала» не може ним ні керувати, ні узгоджувати його із собою, а просто приєднує. Прослухаймо уривок сюжету від 24 каналу про розвиток логотипа компанії «Пепсі».
Конкуренція коли з пепсі почалася від заснування останньої, точніше від дня створення її логотипу. Аж до 1940-х ось це лого пепсі, червоні букви на білому фоні, були аж надто схожими на логотип основного конкурента. Від цього до більш звичного для нас зображення компанія прийшла у 45-му. Лого отримало форму кришечки від пляшки. Кольори синій, червоний та білий обрали не випадково. Таким чином хотіли підтримати американську армію. Ще через 15 років з логотипу назавжди зникло слово «кола». У той же період пепсі розпочала кампанію, яка згодом змінила усю історію реклами.
У 1938 році Кока-Кола подала в суд на Пепсі за незаконне використання слова «кола». Суд тривав 3 роки і завершився на користь Пепсі, ухваливши, що кола – це узагальнювальний термін. У роки Великої депресії у 1930-х роках Пепсі-Кола фасувала напій у пляшки вдвічі більшого об'єму, ніж Кока-Кола, за аналогічною ціною – по 5 центів. Удвічі більше за ті ж гроші, зазначалося в рекламі. Маркетинговий хід приніс дійсно хороші результати. А тепер повернімося до словосполучень. За будовою словосполучення поділяються на прості та складні. Прості утворені поєднанням двох слів самостійних частин мови. Складні – трьох і більше. Знайдімо прості словосполучення в прослуханому тексті. Юристи Кока-Кола, незаконне використання, аналогічною ціною зазначалося в рекламі. А тепер пошукаймо складні. Всіх своїх конкурентів, власне коло шанувальників, наслідували лідера продажів. Відчуваєш різницю між словосполученнями? У простих по два слова самостійних частин мови, у складних – по три. Звісно, слів може бути й більше. І це далеко не всі прості та складні словосполучення в почутих нами реченнях.
Кока-Кола спиралася на загальнолюдські цінності, позиціонуючи себе як сімейний напій. Звідси різдвяні й новорічні реклами з Санта-Клаусом та білим ведмедем. Пепсі орієнтувалася на молодіжний сегмент. Вони створювали драйвові реклами із зірками шоу-бізнесу, і спортсменами та яскраві слогани «Бери від життя все» або «Нове покоління обирає Пепсі». Запекла боротьба за споживача втілилася у всесвітніх спортивних та культурних рекламних акціях. Так, улітку 1996 року Кока-Кола традиційно виступила спонсором Олімпійських ігор, а Пепсі організувала всесвітнє турне зірок по столицях світу, під час якого вони рекламували напій. Боротьба за пальму першості коштувала брендам десятки мільйонів. Так, у 2000 році Кока-Кола підписала контракт із Крістіною Агілерою на 60 мільйонів доларів, а Пепсі з Брітні Спірс більше ніж на 80. Згодом Пепсі вдалося переманити до себе і Агілеру. Кожна з них, тобто співачок, мала за це дуже великі прибутки. Навіть не скажеш, яка компанія друга за списком у боротьбі. Усім дуже цікаво, що ж буде далі. А ще нам цікаві словосполучення в цьому фрагменті тексту. Залежно від того, якою частиною мови виражене головне слово, розрізняють такі види словосполучень – іменні, дієслівні та прислівникові. Розгляньмо іменні словосполучення. До них належать такі словосполучення, у яких головне слово виражене іменною частиною мови, а саме іменником, прикметником, займенником або числівником. Наприклад, словосполучення «дуже великі». Знайдімо головне слово «великі», поставмо запитання до залежного «наскільки?» «Дуже». Це іменне словосполучення, оскільки прикметник – іменна частина мови. Або ж словосполучення «другий за списком». Головне слово «другий». Поставмо запитання до залежного слова. Другий за чим? За списком. Оскільки головне слово «другий» – це числівник, то словосполучення є іменним, оскільки числівник – це іменна частина мови. Усе просто. Другий вид словосполучень за способом вираження головного слова – дієслівні, у яких головне слово – дієслово. Наприклад, спиралася на загальнолюдські цінності, виступила спонсором. Спиралася на що? На загальнолюдські цінності. Виступила чим? Спонсором.
Головні слова в цих словосполученнях – це дієслова «спиралася», «виступили», інші залежні. Ще один вид – прислівникові словосполучення, у яких головне слово виражене прислівником. Дуже цікаво. Цікаво як? Наскільки? Дуже. Головне слово – прислівник цікаво. Дуже – залежне. А ще Пепсі співпрацювала з королем поп-музики Майклом Джексоном. Слухаймо про це з сюжету 24 каналу.
Ось ця культова реклама із Майклом Джексоном розпочала еру активної співпраці Пепсі із поп-виконавцями. Музичний супровід, спеціально переписаний текст пісні «Білі Джин». Ролик охопив шалену аудиторію, і в майбутньому поп-король неодноразово співпрацював із брендом.
Нині ці компанії існують, але ця боротьба за пальму першості, на мою думку, не зникне ніколи. Ця історія – приклад успіху двох компаній, котрі стали світовими лідерами. Немає нічого неможливого. А може, саме ти в майбутньому станеш засновником чи засновницею якоїсь компанії, що прославиться на увесь світ. Дякую за увагу! Скоро почуємося!
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.